Сьогодні ми разом з вами будемо вчитись приборкувати хаос ідей. Ідеї, які записані на листочках, в блокнотах, в збережених Telegram, збережених, можливо, в TikTok, в Insta, якісь десь референси, посилання. Словом, ми сьогодні разом з вами розробимо крутезну систему зберігання контенту. І я вам не просто розповім, я вам покажу, як налаштувати систему збереження контенту в Notion, як зберігати ідеї з Instagram, як зберігати ідеї з TikTok, YouTube, зі статей, як зберігати лінки, як зберігати і візуал, і тексти, і так далі, щоб все це було у вас під рукою, прямо в планері, біля контент-планування. Погнали! У всіх власників планерів є ось така вже збережена база даних. Вона не налаштована поки, тому що кожен з вас має її налаштувати під себе самостійно, а в цьому відео я розповім як. Отже, це база даних, в якій буде все зберігатися. І для того, щоб ви могли, наприклад, з Instagram чи з мережі зберігати все це собі швиденько, вам необхідно ось таке розширення для Chrome. Я не впевнена, що воно є для iOS, протестуйте, напишіть в коментарях, бо я знаю тільки те, що я знаю. Отже, ось таке розширення ми собі встановлюємо. Ось так цей значок виглядає на панелі. Кожного разу, коли ви бачите щось, що вам подобається в мережі, будь то стаття, будь то відео, наприклад, на, в Instagram, якийсь Reels, ви можете, відкривши цей Reels з П К, натиснути на ось цей значок, і вам одразу запропонується зберегти його в ту базу даних ідеї для контенту, яку я вам показувала. Що важливо, якщо вам тут підходить текст, то воно вам збереже весь текст. Якщо вам потрібно тільки візуал, весь текст виділяйте, видаляйте і в тайтлі напишіть, що конкретно звідси потрібно собі взяти. Ось, наприклад, у цьому, у цьому відео шикарний візуальний хук з цією кісточкою. Супер, дякуємо Меллі за ідею. Будемо шукати, як це зробити самостійно, або своєму контент-крієйтору покажемо цей візуальний хук. І тому в тайтлі ми пишемо використати цей хук. Чудово. Save page. Зберігається. Тепер переходимо в наш файл ідеї для Instagram, натискаємо і бачимо, що наше відео вже тут, є на нього посилання і є підпис, що ми звідси хочемо використати.
Якщо ж вам потрібно зберегти текст, хештеги, то ви можете взяти це відео, також натиснути і зберегти абсолютно весь текст, але на початку в тайтлі написати, що і ви пишете використати текст, теги та хук. Чудово, зберігаємо. Переходимо назад в Notion і бачимо, що воно нам ще раз зберегло це і додало використати текст, теги та хук. Наприклад, ви знайшли собі статтю, яка вас надихає, або там є якийсь матеріал, або ви хочете посилатись на цю статтю. Ви так само натискаєте, в тайтлі ви пишете, що використати, ну, використати цю статтю як саме, та зберігаємо. Переходимо знову ж таки в наш файл і бачимо, що нам зберіглась ця стаття, збереглось навіть зображення, яке в цій статті, для того, щоб ми візуально могли собі все зрозуміти. І таким чином ми зберігаємо з інсти та з мережі будь-що, що вам потрібно. Для збереження ідей з YouTube можна використати розширення Snipo. Його трішки важко встановити, потрібно буде в твоєму Notion створити ось таку таблицю, в якій буде лінка. От, і таким чином воно вже запрацює. Тобто важливо розуміти, що ти маєш створити базу даних, таблицю, в якій буде зберігатись лінка. Якщо ти все зробиш правильно, то під будь-яким відео на YouTube в тебе буде своя власна додаткова кнопка Take the Notes. Ось ця. Кожного разу, натискаючи під відео Take the Notes, в тебе буде створюватись окремий файл, в якому ти зможеш написати в заголовку, що конкретно з цим відео ти хочеш зробити. Ти будеш бачити лінк на це відео, ти зможеш відмітити теги для себе, так? Ти зможеш залишити замітку, ти зможеш статус собі цієї ідеї проставляти. В тебе твоя таблиця буде поступово заповнюватися тими відео, які ти для себе береш. Ще однією такою чорною дирою для ідей є Chat G P T. Якщо ти ним активно користуєшся і ти часто з ним генеруєш якісь ідеї, ем, обдумуєш якісь ідеї, то дуже часто вони там і залишаються. І е, потрібно якось чи копіювати ці тексти і переносити, десь кудись собі зберігати словом. Дуже багато ідей там губиться. Тому я рекомендую встановити ось таке розширення. Після того, як ти його встановиш, в тебе з'явиться біля кожної бесіди ось такий пін. Ти зможеш також зберігати його собі в опрацьовані ідеї.
Переходимо, перевіряємо, як це все виглядає. Ідеї з Chat G P T натискаємо. І ось у нас з'явився наш ремонтний кошторис. Натискаємо на лінку, вона нас відправляє в потрібний діалог в чаті джі пі ті. Ось така штука. Зберігайте собі ці ідеї, а для того, щоб знаходити вірусні та круті ідеї в твоїй ніші в TikTok, я рекомендую сорт, Sort of TikTok, по-моєму, це називається, і кількість користувачів говорить сама за себе. Отже, як ми цим користуємось? Пошуковий рядок. Ми пишемо, наприклад, психолог, і нам TikTok сам рекомендує психологів. Ми обираємо того, хто нам по вайбу подобається, підходить. Перейшовши до креатора в аккаунт, ми можемо подивитися найкраще відео цього креатора. Тобто ми можемо подивитися найстаріші і подивитися, з чого людина розпочинала взагалі вести блог. Ми можемо подивитися ті, які найбільш були переглянуті людьми, тобто ті, які залетіли, завірусились. Ми можемо подивитися, які з них були більш залайкані, тобто на що був резонанс у людей. Ми можемо подивитися, які були найбільш відкоментовані, зазвичай це плюс-мінус одні й ті самі, але ті відео, які були найбільш відкоментовані, ми провалюємось в коментарі і дивимося, що люди питають. Аналізуємо їх запит, що їх цікавить, що вони уточнювали. І зазвичай у великих аккаунтів, у великих креаторів немає часу відповідати всім. І звідси можна набрати дуже багато собі прикольних інсайтів. Після того, як ви знайшли те саме відео в TikTok, ви можете його так само зберегти, як ми зберігали відео Instagram. Подивіться саме перше розширення. Та якщо би у нас з вами був якийсь рейтинг, де найбільше пропало ідей контенту, то це був би Telegram. І я вас прекрасно розумію, в мене також так. Збереження в Telegram – це просто кладовище ідей. І якщо ви не, не можете просто відмовитись від нього, то давайте його організуємо. Прямо зараз разом з вами створимо супергрупу. В нашому файлі в Notion створимо собі ось таку таблицю, де будемо зберігати лінки на повідомлення Telegram. А в самому Telegram ми створимо собі супергрупу. Переходимо, натискаємо групу, називаємо її «Ідеї», нікого не кличемо.
І всередині групи ми собі просто створюємо гілки. Для цього натискаємо «Керувати групою» і вмикаємо гілки. Зберігаємо. І нам відкривається ось таке вікно. Тут ми просто скидаємо собі якийсь смайлик для того, щоб наша генеральна вітка збереглася. І як, в принципі, можна собі організувати цей простір. Можна окремо зберігати візуал як референси. І для того, щоб зробити вітку візуал референси, ми натискаємо ось тут на три крапку, створити гілку і пишемо собі, що це буде візуал чи візуальні референси. Супер, створюємо. Знову ж таки, для того, щоб ця вітка збереглась, потрібно будь-що написати собі. Закидуйте собі туди просто смайлик для початку, далі розберетесь. Можна собі створити вітку, наприклад, ваші голосові замітки. Не знаю, як у вас, а в мене класні ідеї або спросоння з'являються. Ну от просто я ще сплю і можна, можу лише наговорити собі якийсь текст. Або перед сном, коли я вже майже засинаю, приходить якась ідея, можна залетіти сюди, швиденько наговорити собі що-небудь і зберегти. Наприклад, ви собі зберегли а, якусь історію, так, написали собі, і далі ви просто копіюєте собі ось так посилання. Скопіювали посилання, заходите в цю таблицю, зберігаєте, і ось у вас буде тут посилання на те повідомлення чи той референс, який ви зберегли собі в Telegram. Ось таким чином. Ось таким чином, друзі, ваш хаос перетворився в систему, мультиканальну систему збереження ідей. Тепер ви зберігаєте ідеї і в Telegram, і з Telegram зберігаєте їх в Notion. Тепер ви зберігаєте ідеї з TikTok в Notion. Тепер ви зберігаєте ідеї з YouTube в Notion. Тепер ви зберігаєте ідеї з Instagram в Notion, з глобальної мережі інтернет в Notion. І тепер, перед тим, як планувати контент, ви просто заходите в свою базу даних в Notion, і всі ці ідеї перед очима у вас. А, ми ще забули про Chat GPT, точно! І навіть Chat GPT. Я вас вітаю! Ви систематизували свої ідеї таким чином, щоб швидко та якісно створювати контент. І як завжди, маєш, знаєш, вмієш щось корисне, монетизуй це!